До Дня Збройних сил України відділом фізичної культури та спорту спільно з управлінням освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради були організовані та проведені змагання з волейболу серед мужніх та найсильніших захисників нашої держави – військовослужбовців. Розпочався захід хвилиною мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто загинув внаслідок збройної агресії Росії проти України. Далі з вітальним словом до присутніх звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Володимир Самборський.
Наш е, турнір з волейболу присвячений Дню захисника е, Дню Збройних сил України. Е, вам всім хочу побажати е, наснаги, звісно, що міцного здоров'я і всім нам найшвидше дійти до нашої такої омріяної, бажаної перемоги, щоб наша країна перемогла і розквітла, як на то вона, звісно, заслуговує. А вам сьогодні бажаю всім успіхів, гарної гри, продемонструвати найкращі свої спортивні якості, ну і визначити найсильнішого, най... того, що сьогодні буде найспритніший і найсильніший. Тому всіх вас зі святом сьогоднішнього спорту і всім міцного здоров'я.
У спортивних змаганнях взяли участь чотири команди: Подільського ер те це ка та ес пе, військової частини А п'ятнадцять тридцять шість, військової частини А сімдесят три сорок шість та команда прикордонного загону. Всі учасники були гарно підготовлені та показали належний рівень майстерності та справжню жагу до перемоги. Отож, в наполегливій спортивній боротьбі місця розподілилися наступним чином. Третє місце посіла команда військової частини А п'ятнадцять тридцять шість, друге місце – команда Подільського ер те це ка та ес пе і переможцями стала команда прикордонників. Всі вони були нагороджені грамотами та подарунками.
Хочу подякувати організаторам за організацію таких змагань. Приємно було прийняти участь. Ну, як завжди, зайняли перше місце. Враження, тобто вони нам подарували враження, емоції, яких нам не хватало на, під час цих трудових буднів, скажімо так. І велике хочу сказати дякую команді, яка підтримувала одне одного під час цих поєдинків сьогодні.
Спортсмени продемонстрували гарну якість гри і е, визначили кращих з кращих. У ком- в турнірі прийняли участь чотири команди. Переможцем була визначена команда нашого прикордонного загону. З чим ми їх е, і вітаємо. І також з їхнім святом Днем Збройних сил, щоб у них були сили перемогти всіх наших ворогів.
Всіх учасників гри привітала заступник міського голови Людмила Задорожна.
Сьогодні мені дуже е, приємно бути на вашому святі, і завдяки вам, вашій наполегливій службі, да, ми влаштовуємо ці е, такі невеликі свята спортивні для вас, щоб ви тут вітали і серцем, і душою, трошечки роз, розважилися, знайшли час для відпочинку. Адже завдяки вам, вашій такій службі, за те, що ви у нас самі кращі, незламні, нескорені, в нашій подільській громаді тихо, мирно, і ми живемо звичайним практично життям. Е, також від імені керівництва в черговий раз це свято проходить в рамках святкування е, і починаючи з шостого грудня в вашу адресу лунають самі кращі слова підтримки, подяки. Е, я до них всіх долучаюсь і дякую вам за вашу службу.
Ще одним чудовим сюрпризом для військовослужбовців були подарунки з побажаннями всіляких гараздів від дітей внутрішньо переміщених осіб, які вони власноруч виготовили для військових. Отож приєднуємось до побажань дітей, вітаємо наших захисників з перемогою, бажаємо військової вдачі, янголів-охоронців та скорішого завершення надважкої військової роботи по знищенню підступного ворога, найшвидшої нашої перемоги. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.